Доброго раночка, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває. І знову ваша Людмила з вами. І <laughs> також з вами, що я збилася, коли віталася з вами, <laughs> тому що я все ж задивилася на млин, на картинку. Тому що я розпочала вишивати отакий гарненний млин. Я, звісно, хотіла зняти вам зі штативу, але у мене якось, ну, там, де краще штатив прикріпити, там світло погано. А зараз о, ранок, і наче сон, ну, сонечка хоч і нема, але білий день на дворі, наче світло є. Тож я вирішила біля вікна вам зняти таке відео. Ось такий гарнезний млин. Так, головне, давайте. Це схема від дизайнера Галини Галар Дизайн. Так, зараз я вам буду розповідати параметри. Спеціально взяла інший телефон для того, щоб розповісти вам параметри. У Галини є група в Телеграм. Отакий значечок у Галини, така дівчинка. От, Галарт Дизайн Cross Stitch. Отак, тепер хочу вам просто свої страшні, отак. А, відкрита це у мене ж група. Так, угу. Тут є різні гілка для спілкування, звіти, там різні гілки, сумісники, схеми з неповною зашивкою. Тут Галина свої. Також є безкоштовні схеми від Galart Design. Ну і дівчата тут спілкуються, показують свої відшиви. От. От така група в Телеграм, я обов'язково вам ссылочку дам. І там в групі є посилання. О, сирена завила. В групі є посилання на цей, На Etsy, на Etsy, де можна буде і придбати схеми. Я дуже мріяла придбати цей млин, коли з першого разу його побачила. Але в мене одна була проблема. У мене нема картки PayPal, а тільки звичайні українські картки, Приват, Монобанк. І потім якось в групі ми переписували, ну, для того, щоб купити на Etsy. Просто я ще не, жодного разу на Etsy не купувала, і воно, знаєте, якось страшнувато. А потім, але мріяла, мріяла, зробила собі скрин в телефон, закинула в папку з фотографіями, де мої роботи, схеми, які я бажаю. От, і мріяла, дуже мріяла. І от якось ще до Нового року пише одна дівчина в телеграм в групі, каже: дівчата, хто може допомогти придбати схему у Галини? А я пишу: ой, якби хтось допоміг, так і я придбала, бо немає PayPal. Потім Галина нам пояснила, що дівчата на Etsy не обов'язково, щоб було PayPal, можна із українських карток сплатити. На Etsy це так само такий самий магазин, як звичайні магазини. І можна розрахуватися українською карткою там. Просто заходиш, купити, як ми замовляємо, наприклад, ну, ж теми, там, <laughs> Аліекспрес колись замовляли, да? Ну, і в інших рукодільних магазинах. В общем, так само Etsy. То виходить, виходить, що не треба його боятися, отак. Просто треба знайомитися. Заходити, вибирати, купувати. От. Ну, тоді я написала, що, ну, от, тоді я буду чекати зарплати, дочекаю зарплатні і придбаю, якщо все добре. От, а потім перед Різдвом, це було, напевно, двадцять третього грудня, Юнона мені написала, Люда, а ні, не так ще. А потім у Галини вийшла інша схема, велика, з корівками, там стоять такі снопи, і є там Така річечка, ну таке пейзаж, такий гарнюня, прям сільський пейзаж, який я люблю. Я теж в неї дуже закохалася. А потім, коли мені двадцять третього Юнона написала: Люда, вибери схему, все оплачено, я хочу зробити тобі подарунок на Новий рік, на Різдво Христове і на всі новорічні свята. Я дуже зраділа, але зніяковіла, знаєте, бо не кожен раз таке отримаєш такі подарунки. А, <laughs> і просто я не знала, що відповісти, і я так швидесенько скинула фотографію тої другої схеми. Але Галина потім е, е, каже Юнона, списуйтесь з Галиною, вона тебе чекає, е, тож вибирай схему, все оплачене, не переживай. І я написала Галині ту схему, що хочу, але вона каже, ти обрала найскладнішу схему, вона дуже велика, але, ви ж знаєте, мене не завжди розміри ти стримують, аби сюжет сподобався. Ну, каже Галина, я вже, каже, той сюжет декілька разів переробляла. Ну, в общем, дизайнер відноситься до роботи зі своїми споживачами, скажімо так, да, клієнтами, на совість. Якщо їй самі, вона знає, що в тій схемі є там якісь косяки, там, наприклад, і якщо їй самі, вона як для себе відноситься, і що їй доводилось декілька разів переробляти, якщо їй щось не дуже це подобається, то вона просто каже, що, ну, при, попереджує. Попереджує. І коли ми йдемо, наприклад, на ці косяки, то ми йдемо, як <laughs> ми сознательно йдемо на цей шлях. Ну, тоді я подумала, кажу, ну, тоді ось цей млин. А, каже, і <laughs> Галина пише, це дуже складна схема. Багато є одиночки, все. Кажу, нічого страшного. Ну, воно дійсно, друзі, якщо подивитися так на схему, то отут виходить, це ж у мене ще роздруковка, воно просто, я заходжу в магазин, воно на бумазі мені друкує, не настільки воно качественне.
От. І воно буде. А буде, пам'ятаєте мою шалену траву <laughs> у дорозі додому? Так от, от це майже таке. Але ну скільки тут наполовину, тоді воно йде небо. Ну, в общем, це буде. Але ще що я хотіла сказати. Чим відрізняються схеми Галини від інших схем? Бо у Галини нема блендів. У Галини схеми з чистих кольорів. От, давайте я вам відкрию, а то я вже так, мені ж розповідати, так хлібом не годуй. От. І я вчора ввечері от, розпочала. Вчора ввечері не знімаю з п'яльців, бо і так все видно, і так показувати краще. Вчора ввечері я давно, в общем, ага, продовжую далі, щоб просто поміняти картинку. І я написала, кажу, нічого, бо я закохана в сюжет. Але і мені тоді пише Галина, чудово, і Ірина Кабаченко буде теж вишивати. А, ні, каже, Ірина буде вишивати. Я ж не знаю, Ірина, просто Ірина, Ірин багато, да? А, я кажу, ну добренько, так і класно, будемо вишивати разом. А потім мені доходить в голову, що я, Ірина, це, напевно, Ірина Кабаченко з каналу «Мистецтво рукоділля». І я тут хочу вже тоді поміняти, щоб на каналі Ірина буде показувати, і я, і скаже Ірина, в мене подивилась і собі захотіла. Ну, знаєте, таке. Але потім зрозуміла, Ірина дуже чудова дівчина. І вона не буде, думаю, ображатися на мене за те, що я взяла таку ж саму схему, як і вона. Ну, сподобалась вона мені, ну, до душі вона мені впала. Просто я не знала, що ну, там є у Галини ще інші, схема одна краще іншої. Але ну, ось ця просто, воно, знаєте, любов з першого погляду. От. Ну і от ви, мені Галина в Телеграм переслала схему. І я дуже щаслива від такого подаруночка. Дякую, Юнона, ти найкраще. Ти просто чудова, я просто слів мене не вистачає розповісти, яка ти, ти класна. От. Дякую, дякую тобі. А Юнона виходить, вона теж, а вона ж теж є в групі у Галини, теж У Юнони є і схеми куплені від Галини. І вона, коли ми ж в групі це ж переписуємося, це ж усі ж разом. І Юнона бачила мою переписку, і вона бачила, що я дуже хочу схему від Галини, і вирішила втілити мою цю мрію в життя. От. І ще що, <laughs> багато балакаю, але, знаєте, намагаюсь нічого не пропустити, тому що просто це казка. І щоб нічого не переплутати, нічого не пропустити, і щоб було все по порядочку. Бо, знаєте, коли розпочинаєш процес, то хочеться таку історію про нього просто розказати, бо ми ж коли вишиваємо, у нас кожна робота наша, вона зі своєю історією. От. І це ж ми тоді <laughs> переписуємося з Юноною, кажу, дякую, дякую, пишу, дякую. А вона каже, пише, до речі, млин виконує бажання. Я їй пишу, про бажання ми нікому казати не будемо, бо не здохне. <laughs> Ну, ви всі зрозуміли, які в нас зараз бажання у всієї України, які у нас бажання. Але я про бажання хотіла зняти окреме відео, побалакати з вами, щоб ви, ви мені підказали, як вірно записати бажання для того, щоб воно збулося. Але потім же ж якось, якось, якось і вчора мене, я просто, знаєте, трошки допомагала чоловіку там з переїздом, потім на локацію бігала, і щось у мене в руці хруснуло, і зап'ясті трошки побалює. Я то все роблю, але вже вечір я сіла вишивати, мені тою рукою якось п'яльця було незручно тримати. От. Ну, зручно, але щось, ну, дискомфорт якийсь був. А інша рука у мене <laughs> тріснула біля ногтя пальчик. Я коли плету сітки, постійно, а вже глянула зараз, майже зажило, постійно чіпляюсь, і воно так більше і більше стає, ну, шкура тріснула. І вже на вечір руки втомлені були, щось я вишивала таке щось так трохи. І сіла собі, думаю, чоловік пішов до друга в гості, а я цей сама вдома. Люда, візьми канву, відміч, порахуй, зароби, зроби старт.
От, займись такими справами, які потрібно робити, і які, але які ти можеш от зараз зробити. І я вчора просто взяла шмат канви. У мене отакий був, це звичайна українська аїда, купувала кудись, колись в рукодільному сундучку сірого такого кольору. Не знаю, чомусь захотілося. Я хотіла на синьому вишивати млин. Ось тут така рамочка на прев'юшці синя, вона дуже гарна. От, є в мене синя, а потім зрозуміла, отут багато синього, в небі багато синього, синє по синьому, ну таке. Потім хотіла на жовту. Ну, я хотіла на якісь кольорові основі, бо вони в мене лежать, накуплені і щось нічого не вишиваю. Ну, от. Але сильно білого не хотіла на білому, тому що отут в небі багато білого. От, тут в квітах біле є. Ну, в общем, не знаю. І оце просто ж кусок. Він отакий розміром я купувала. Як він стандарт, напевно, тут пів метра на півтора я купувала. Він там відрізки були в рукодільному сундучку продавалися. От, і я порахувала, порахувала, от, взяла просто собі, давайте прев'ю відкладу, взяла собі просто отак, ну, і десь відмітила, трошки там було від краю отак, порахувала, скільки в мене, потім знайшла центр і туди-сюди накидала двісті п'ятдесят хрестиків, це буде ширина, тут телефон у мене впав, я хотіла по ньому розміри показувати. А що там показувати? Так, що там його вже показувати? Якщо я групу показала вам. От, двісті п'ятдесят ширина і триста тридцять два висота. От, і я розпочала. Спершу я цей от, собі от, відмічала я, потім хотіла розпочинати з верхнього. Мені краще справа розпочинати роботу. І хотіла розпочати з верхнього правого кута. Але я отут вже ж як намічала було воно, не звідти намітила. Це вже потім я вже перед сном взяла ще маркер і намітила края і по сто, сто, сто п'ятдесят. Ну, <laughs> ой, все падає. В общем, оце я вже потім зробила. І я, якщо мені щось верх не пішов, щось мені руку було незручно тримати, тому що поки я розмітила, поки розлініяла, поки що ще розлініла в одну сторону, а сюди ще трохи. Ну, от, А потім взяла машинку, заробила оце по колу. У мене такі просто а, на машинці шов такий оверлок. Я з мене швия така собі, але края отак обійшла, обійшла і все, вони не розсатуються. Отак. І ту, що тканина кусок ще залишився, то теж оверлоком обійшла, щоб, знаєте, коли вже сів за машинку, то вже щоб зразу щось іще декілька робіт. Потім з чоловіком побалакали, які бажання написати. Е, чоловік каже, <laughs> щоб закінчилась війна. Ну, звісно, кажу, закінчилась. Але ж, кажу, закінчиться може по-різному. Може, що Україна переможе, а може навпаки. А він тоді каже, ну давай так, що Україна переможе. Україна то переможе, але як вона переможе? <laughs> Треба обґрунтувати. В общем, і так, і сяк, щоб перестали стріляти, і треба чітко, ясно і ясно написати. І я, так, знаєте, собі вже бажання, ви зрозуміли, конценцію з бажання, і я вже намагалася на іншій стороні, <laughs> де воно в мене є. О, це я вам верх ногами так покажу. Отак розписувати, розписувати своє бажання. <laughs> Да. Щоб уже млин зрозумів, що, як і до чого повинно бути. <laughs> Щоб нічого не переплутав обов'язково. От, і тому розп... такі зверху в мене щось дійсно незручно було руці. І я розпочала знизу і вишила з вечора сто п'ятдесят хрестиків, а зранку продовжила. І вийшло в мене, ось ручку впала, зараз підійму. Хочеться ж так зняти одним кадром, бо треба шади гуляти і на локацію бігти. Ось цього куточка. Це єдине, що не зрозуміло, чому на доріжці вода, напевно, дощ пройшов, бо це ж не озеро і не річка. Хоча, може, тут якась така низинка. От. І я отут почала. Я вам скажу, не дуже воно складно, бо довго розказала, розказала. Не дуже воно складно, деякі ниточки до кінця йдуть, виходять. Так, ще що ж скажу. Я завжди готова до стартів, окрім канви. Ниточки у мене о, Вставлені вже деякі. Отак дивлюсь, якщо є ниточка, беру, вишиваю. Якщо нема ниточки, вставила, вишила, залишилась, втикнула. Органайзер для голочок, то у мене, у мене вже ж вишилась на зараз, то вчора сто п'ятдесят хрестиків, а сьогодні е, вишила ще е, п'ятсот. шістсот п'ятдесят хрестиків разом з тим, що зверху, то там, там п'ятдесят хрестиків. В общем, тут шістсот хрестиків у мене вже є. Ну і ниточки. Я